Добрий ранок, друзі. Друзі, на подвір'ї в нас сьогодні дощ із снігом. Перший сніжок іде, ну він зразу і розтає, бо воно зразом з дощом. І дівчатка мої поховалися ось біля мене. Така в нас погода. Нуль градусів сьогодні. Дівчатка йшла в центр, більше дощ йшов, ніж сніг. А це такий сніг напустився, сніжок. Ну, мокрий же, звісно. Оце щас така погода в нас на цвіточки. Так, і зараз покажу розпаковочку. Друзі, і от буду показувати вам розпаковочку. Так, трошки вас поставлю. Так, морква. Моркву зараз купляємо. Свою була вона маленька, переробляла, переробила, коротше, заморожена морква. двадцять з чим-то, друзі, не помню, по чому морква. Так, дальше. Банани. Банани по сімдесят у нас. Ну, воно в різних магазинах різні ціни. Дальше, мої хороші, ж, як його, ага, молоко ось. Молоко «Волошкове поле». Ну, сьогодні на нього була акція по тридцять шість гривнів, два з половиною відсотка. Жиром, так, туди положу. Дальше. Окорочка. Окорочка хороші, це з фермерського, я не розпечатую, друзі. По сто сімнадцять гривнів. Окорочка. Дальше філе і філе хороше курине. Курине філе по двісті гривнів у нас. Тут по два кілограми взяли того і того. Дальше спинки. Спинки курині чи двадцять шість гривнів, десь отак приблизно, друзі. Так. Шинка. Шинка по триста шістдесят гривнів. Курина. Дальше, друзі. Кисломолочний сир по дев'яносто вісім гривнів. Дріжджі.
Та приблизно чи вісім гривнів, не знаю. Це донька таким користується. Я зараз вам скажу чесно, я нічого не печу на дрожжах. Це все донька пече. Так, і лаваш. Лаваш теж щось більше двадцятки. І оце, друзі, така розпаковочка. Друзі, буду готувати ліниві вареники із кисломолочним сиром. Ну, в общем, ліниві це вже точно як можна найлінивіші. Оце тут у мене десь приблизно триста грам, друзі. Я не важила, ну, я так думаю, десь на око туди. Я його так трошки розімну. Якщо не дуже розімнеться, я все рівно люблю крупинками. Мені це подобається. Так, так хорошо я його. Наскільки хорошо, зараз подивлюсь. Розімну. Тепер, друзі, що я сюди буду додавати? Я буду робити їх, щоб вони в мене були солоненькі, не солодкі. Ну, якщо солодкі, то ясно. Можна додати хто цукор, хто замінник, хто, хто що там, ванільку. Друзі, я буду тільки добавлю два яйця. Так, мої хороші, і добавлю трішки соли, посолю я. Ну, так. І все, і розмішаю хорошенько. Так. Світло нам тільки що дали. Не було десь приблизно, та трохи більше чотирьох часов. Ну так, годин на дві, вроді би, буде, а потім опять виключать. Ну, подивимось, ті графіки міняються все время. Так, оце, друзі, дивіться, я розмішала солькою із яйцями. А тепер сюди, друзі, я ще добавлю Так, щас, мої хороші. Добавлю дві ложки крохмалу. Крохмал у мене кукурузяний. Оце ж добавляю одну і добавляю другу. Борошна, друзі, ніякого не добавляю. Так, і оце опять хорошенечко розмішаю. Щось, друзі, бо і рука в крохмалу. Так, оце ось хорошенько розмішуємо. Якщо що дуже рідке, то можна крохмалу ще трохи додати. Я поки ось зараз попробую зробити шарик, поки не буду додавати більше ні, нічого. Так, друзі, оце таке ось у мене получилося тістечко, можна сказати, да? Так, оце таке, друзі. Тепер візьму я мисочку і на неї зараз буду виробляти, шарики робити. Не знаю, може й рідкувати трішки, але я зараз попробую, друзі. Так, візьму цю ложечку. Ну, такі десь, можливо, трошки дуже, друзі, рідкувати. Значить, попробую ще ложечку. Це залежить від сиру, який у нас сир. Так. Так, мої хороші. І оце я додаю ще ложечку. Ну, навіть не, не повну. Отак добавлю і хватить. І оце. Вода у мене вже кипить, воду я посолю і буду в солоненьку водичку кип'яток буду виробляти. Друзі, мої вареники готувалися п'ять хвилин. Тепер я буду витягати.
Я думала їх виробити на мисочку, а так як у мене вода вже кипіла, то я, друзі, їх прямо у воду і вкидала. І оце, мої хороші, получилися в мене такі вареники ліниві, бачите? Тепер сюди можна масличка трішки, можна додати йогурту, хто з чим, друзі, хоче. Друзі, я вже покуштувала. Це смачно. Це я йогуртом, друзі, полила зверху. Є ж, можна сметаною, можна маслом, хто чим, друзі, хоче. Так що, як друзі сказала, готуйте. Це дійсно смачно.